Послання до Ефесян, розділ другий. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах бунту. Між тими і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Та Бог, багатий милосердям, із-за великої своєї любові, якою полюбив нас, мертвих нашими гріхами оживив нас разом із Христом. Благодаттю ви спасенні. І разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас, у Христі Ісусі. Бо ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас, воно дар Божий. Воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Бо ми – Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Тож пам'ятайте, що ви, колись погани за тілом, яких звуть необрізанням ті, що звуться обрізанням, довершеним рукою на тілі, ви того часу були без Христа, відлучені від прав ізраїльського громадянства і чужі заповітом обітниці, без надії і без Бога в цьому світі. Тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою. Бо Він – наш мир, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом. Він скасував закон заповідей у своїх рішеннях на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому.
Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отже, ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, що побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому і ви теж будуєтесь разом на житло Бога в дусі.